Вітаю, слава Україні! Перше включення в новому році. Вітаю всіх з Новим роком. Дякую захисникам за кожен день, який вони для нас виборюють. Продовжуємо працювати, щоб допомагати воїнам в боротьбі. Бажаю всім нам, щоб цей рік був переможним. Дійсно наступила перемога. Перший день, 1 січня, Івано-Франківську народилася першою дівчинка, хороший знак. Тому зранку завітав, привітав в пологовому будинку нових бандерівців. Загалом 1 січня 2024 року в Івано-Франківському міському пологовому народилось семеро дітей, з них п'ятеро з міста та двоє з районів області. А загалом за рік в Івано-Франківському міському пологовому народилося 925 хлопчиків і 904 дівчинки. Вітаю молодих батьків, хай малята будуть здорові та щасливі. Нагадаю, продовжуємо програму виплат у міському пологовому будинку. Хто народжує в міському пологовому, отримує кошти в сумі 20 тисяч гривень, якщо це дитинка військового – 50 тисяч гривень. Тому бажаю, щоб цей рік був переможним і щоб більше дітей народжувалося у нашій громаді і взагалі в Україні. Також сьогодні вітаю нашу 50-й полк Національної гвардії імені Семена Височана з річницею створення. 32 роки тому саме в Івано-Франківську була створена військова частина. Дякую за захист, дякую за виконання бойових завдань. Сьогодні вручив хлопцям і дівчатам медалі, подяки, грамоти, а також 20 FPV-дронів для проходження військової служби. Хочу нагадати, за минулий рік місто допомогло частині на майже більше як 10 мільйонів гривень. Продовжуємо підтримувати і наближаємо перемогу, тому гордимося, що така військова частина, як Нацгвардія, є в Івано-Франківську. І ще раз хочу подякувати хлопцям за захист. Отримали від підприємця, той, що постачає нам дрони, ще додатково 100 дронів, загалом вже 400 дронів. І так щодня отримуємо. 100 відправили на Авдіївку, решта розподілили між військовими частинами за запитами. Загалом має бути 800 дронів. В принципі, бачимо, що зараз найнеобхідніше це Авдіївка, це Бахмутський напрямок, інші напрямки, тому буду звітувати про ті дрони, які надаємо нашим військовим. Буквально перед ефіром передав нам мотопіхотний батальйон, який сформований на Франківській області, який зараз захищає на Запорізькому напрямку. І так постійно ми дрони допомагаємо. Також не забуваємо через благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ» зосереджувати кошти. Дякую всім, хто також долучається до цього фонду, тому закупили пташки, передали на частину 4640 і 7370, тобто це Мавіки 3Т, а також FPV-дрони. Дякую, хлопці, за допомогу і за захист. Також для 78-го батальйону 102-ї бригади хлопці вже отримали, передали старлінки, генератори, акумулятори та джерела безперебійного живлення. Нехай добре служать. Знову ж таки, відгукуємося від <clears throat> листів, які надходять з військової частин, і надаємо. Ну і також придбали за кошти з міського бюджету необхідну техніку, трактор для одної військових частин. Знову ж таки, <clears throat> така техніка теж дуже потрібна. Ще одна військова частина отримала від нас трактор. Ну і нагадую про деякий невеличкий підсумок про програми, які ми підтримали з міського бюджету. 65 мільйонів 520 тисяч гривень з бюджету отримали бійці з нашої громади. На спорядження це 3276 бійців отримали таку допомогу по 20 тисяч гривень. Нагадаю, з 1 січня вона зростає. Хто бере участь в бойових діях – 50 тисяч гривень, хто є мобілізований, але не бере участь в бойових діях – 20 тисяч гривень. Тому вважаю, що досить пристойна сума. Ще 31,5 мільйонів гривень виплатили у 2023 році рідним загиблих героїв з нашої громади. Тому шануємо полеглих героїв та підтримуємо їхні сім'ї. Більше як 4,5 мільйонів виділили на лікування пораненим військовим, а у 2024 році ця допомога складає вже 30 тисяч гривень, 10 тисяч на реабілітацію, тому підтримуємо наших поранених військових. Ну і також 3,5 мільйона гривень ми компенсували військовим без статусу учасника бойових дій на оплату комунальних послуг і понад 35 мільйонів гривень ті, хто мають статус учасника бойових дій. Тому, знову ж таки, продовжуємо надавати таку компенсацію. Ну, за минулий рік без статусу УБД 1133 захисника отримали таку допомогу. Ну і також сьогодні в розмірі прожиткового мінімуму ми виплачуємо допомогу родинам загиблих, родинам пропавших безвісті. На жаль, з 1 січня <clears throat> до кінця минулого року, тобто протягом року, 407 родин звернулися загиблих та зниклих безвісті на таку допомогу і отримують такі виплати з міського бюджету. Також закликаю допомагати плести маскувальні сітки. Щодня, окрім неділі, з 12 до 19, мавки та всі охочі збираються в храмі Матері Божої Неустанної Помочі, монастир, що на вулиці Васюка, 48, та плетуть сітки, кікімори та інші корисні для воїнів речі. Допомагайте своїми руками наближати нашу перемогу, тому звертаю увагу, хто може, підходіть, приходьте, нагороджуйте.
Дякую, що таких ініціатив є багато по місту Івано-Франківську і допомога лунає. Також хочу звернутися до всіх: бережіть себе, бережімо себе, бачимо, який ворог підступний б'є по інфраструктурі, збільшилися ракетні обстріли по Україні, співчуття рідним, співчуття тим, хто постраждав від обстрілів. Ну і пам'ятаємо, що безпека понад усе. Дякую за можливість спілкуватись. Ще раз вітаю з Новим роком. Бажаю всім, щоб цей рік був переможним і набагато кращим, чим минулий рік. Дякую, слава Україні!